Вітаю вас, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Анна Атаманова. Анна, вітаю.
Вітаю.
Пані Анна, дуже буремні часи, і зараз люди переживають, що ж буде далі. Ми бачимо, наскільки знищена енергоструктура. Сьогодні про це поговоримо. НАТО вже не збирається брати Україну до своїх лав, а чоловікам забороняють виїзд з України. Давай розглянемо, наскільки це буде серйозно, але почнемо з першого питання. Зараз Росія збільшила кількість кораблів в акваторії Чорного моря та вивела ракетоносії. Чи загрожує протягом тижня Україні масований обстріл?
Зараз подивимось. Протягом тижня так прям, щоб сильний був масований обстріл, катастрофічний для України, я не бачу. Але це вплив на тиск, залякування однозначно. Я бачу, що будуть прийняті якісь рішення, і там ще будуть з'являтися європейські кораблі. Але це буде не так напряму сутичка, а так ніби, щоб як між нами і Росією.
Тобто будуть демонструвати один одному силу.
Ну так.
Давай поговоримо про енергосистему. Чи зазнає наша енергосистема цього тижня нових обстрілів та руйнувань?
Так, проблеми суттєво будуть відчувати люди. І з інтернетом також з'явиться, проблематичніше буде. Абсолютно повного блекауту не буде, так як ми ще казали, десь півроку, що влітку будемо відчувати. Не взимку, коли всі хвилювалися, що взимку буде блекаут. А періодично буде частіше вимикатися світло. Люди все більше будуть самостійно намагатися викрутитись, забезпечити себе. Особливо в частних будинках я бачу, що якось там буде більше економніше розподіл світла.
Стосовно мобілізації будуть невдоволення. Люди все частіше будуть виказувати невдоволення і на владу, і на поведінку в ТЦК. Так, зараз тяжкий час, напружений, особливо в цьому місяці.
Давай подивимося, сьогодні річниця трагедії на Каховській ГЕС. Яка доля Каховської ГЕС?
Там, звісно, все дуже складно і <clears throat> багато про що нам не договорюють, але там також будуть прийняті міри
Угу.
в певних межах. Тільки це не дуже доречно, можливо, говорити в ефірі.
Чи є загроза руйнування гідроспоруд цього літа в результаті обстрілів?
Цього літа, так?
Так.
Дніпро у мене зразу так ніби мапа з'явилась, видіння. Дніпро. Так, буде дуже складно нам. Найбільше світлом будуть проблеми, найбільш інтернет, світло. І я бачу, якийсь буде збій з банками, чи зміна влади, якісь перевірки. Банки йдуть. Одеса, Одещина, Сумщина, Запоріжжя, Одещина. Там потрібно бути обережними. Портові зони, обстріли будуть. Запоріжжя, Харків, напруження. І за дітей вимоги, тиск за викрадених дітей.
Угу.
Те, що нам зв'язує руки. Зараз настав той момент, коли нам зв'язують руки, коли ми можемо діяти рішучіше, активніше обстрілювати Росію, то зараз нас шантажують дітьми викраденими.
Ось ця ситуація з вимкненим світлом, кажуть, буде тривати 2 роки. Як ви бачите це?
<clears throat> Люди будуть знаходити вихід, пропозиції якихось новітніх технологій, новітня розробка світла, світлової енергії. Все більше будуть намагатися використовувати сонячні пристрої, батареї. Ми про це також казали ще минулого літа.
Угу.
Частного типу будинки або в селах люди будуть повертатись на дачі, там буде легше виживати.
Угу.
<clears throat> На скільки років? Зараз подивимось, чи на 2 роки. 3. У мене виходить, як 3.
Тобто ці відключення світла будуть 3 роки.
Знаєте, якось будуть регулювати так, що люди дуже занадто не будуть страждати. Зараз більше будуть намагатися такий план у влади вимикати, аніж взимку, щоб залишити якийсь ресурс або певну якусь кількість залишити на холода.
Чи є в перспективі на державному рівні переведення наших енергоструктур, енергопотужностей на нові технологічні процеси?
Я бачу, <clears throat> просто це таємниця, якусь систему, я вже про це розповідала, до речі, у вас на каналі, білі такі стовби із вітряками, щось таке з білим таким світлим приміщенням. Є план, є станції. Але коли їх буде можливість використовувати, отут питання. Через 2 роки десь.
Угу. Давайте тепер поговоримо про тарифи. Тарифи на електроенергію, вони зараз зростають.
Угу.
Чи до кінця року буде ще один зріст тарифів?
Угу.
І як вплине на українців от такий зріст тарифів? На що повпливає це?
Ну, дивіться, ми також попереджали ще місяця 3 назад, що буде здорожчання електроенергії. І чи буде ще більше, зараз побачимо. Мені здається, зміни будуть у бізнес, там якісь налоги, зміни більше, як штрафів буде. Компенсувати так намагатимуться. Ну так, щоб сильно, значно, дуже так, щоб людям вже нестерпно було, не будуть. Звичайним людям підвищення однозначно буде, але так, щоб можна було ще вижити.
Угу.
Чи буде підняття води, тарифів на воду, тарифів на газ?
Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого: гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь.
<clears throat> Світло більше поки що мені йде. Трошки буде підніматися ціни, зростати ціни на харчі, однозначно на товари. На все буде зростати потрошку.
От тільки що прийшло мені запитання, я згадала Олег Попенко, це експерт з питань ЖКХ, електроенергії. Він говорив, що ми будемо сидіти в липні місяці по 7 годин, по 8 годин без світла. Чи так це? Як ви це бачите?
Так, ну, десь буде день майже півдня або більше не буде світла, а десь буде ціле. Ну, будуть, як сказати, почергово вимикати, щоб людям зручніше, не часто, а година, дві, три і вимкнули, потім з'явилося, а якось будуть більш керувати. Я ж кажу, от як я бачу, що там, де частного типу будинки, там будуть намагатися більше десь по півдня, тому що там є можливість і сонячні батарейки використовувати, і генератори. А от в квартирних будинках там вже більш якось будуть частіше вимикати і давати. Вечірній час вимкнення я бачу світла. Все більше людей будуть намагатися повертатись до дач, до сел, тому що продукти дійсно будуть дорожчати.
Зараз є підняття акцизу. Чи чекати нам високого рівня інфляції до кінця червня місяця?
Ну, скоріш до серпня, більш показує серпень.
Чи сильно виросте курс долара?
До серпня, так? Чи сильно виросте курс долара?
Угу. Тобто долар може
<clears throat> До осені десь я бачу, що буде зростати.
бути по 50. Зараз він 39.
Десь 50 і має бути.
Угу. Рівень зарплатні. Чи зросте в Україні рівень зарплатні?
Але на який час точно я не можу сказати, більш показує, що до осені, можливо.
Угу.
42. Потім поступово буде зростати. Це точно. З доларом проблеми.
Так.
Рівень зарплатні в Україні. Чи збільшиться рівень зарплатні по Україні? І якщо так, то наскільки? Бо інфляція, людям же ж треба щось їсти.
Ну, тут, знаєте, як більше як субсидії будуть надаватись, пільги, субсидії от такого плану, сильно, значно, щоб виросла заробітня плата, я не бачу.
Що чекає малий і середній бізнес в Україні? Чи будуть збільшувати податки?
Малий середній бізнес, чи будуть? Штрафів буде більше. Для автомобілістів підвищать, це точно. Тут, бачите, здорожчання і складність буде з логістикою, бізнес, який пов'язаний з логістикою, а з доставками там буде здорожчання топлива, підвищення цін, обмеження з топливом.
Угу.
Про це ми також попереджали, що
Ну, вже говорять, що пальне подорожчає.
я бачу з пальним проблеми. До речі, ми розказували, що будуть все частіше підривати нафтові склади, бази і от ніби як...
В нас, в Україні?
Ні-ні-ні, в Росії, в Росії.
А, в Росії?
Угу. Там також будуть проблеми.
Ну, там вже підривають. Кожного
І це буде постійно. Угу.
дня ми щось там гасимо.
Так, будуть складнощі. Я бачу, що з землею, з дорогою, те, що привезти, відвести, буде дорожче. Оцей бізнес трошки буде зазнавати, потерпати.
Угу.
Штрафи для платників податків також будуть, потрібно бути обережними. Зміни часто законів. Бухгалтерам потрібно бути дуже-дуже обережними.
Стосовно доріг, стосовно пального, оце здорожчання пального, воно має бути до серпня, чи воно вже розпочинається?
Потрошку вже обмеження, просто про це ніхто не каже. Є обмеження.
Угу. Як вплинуть ці всі фактори, штрафи, підняття тарифів, підняття пального, проблеми з логістикою, з інтернетом на бізнес в Україні?
Бізнес пов'язаний з водою, світлом, Інтернет, світло, вода. Там буде більш-менш нормально. А от ремонтний бізнес, епіцентри будуть страждати, будівельний бізнес, там складніше. Але будуть зміни у нас, знаєте, як ми ж змінюємось, проходимо трансформацію, для нас болісно. Найболісніше те, що ми втрачаємо людей. Це саме найстрашніше. Ось, і так як і в Європі, там все дорожче, але життя якісніше. Трошки ми до цього напрямку, до цього курсу йдемо. Наша задача просто витримати це і правильно реагувати, і трансформуватися разом із країною, намагатися допомагати один одному, допомагати військовим, щоб ми витримали і змогли побороти цю ворожу силу, яка хоче знищити нас як націю. Але це неможливо.
Угу.
Люди витримують, тому що в Україні я кожного разу не втомлююсь повторювати і казати, що українці дуже, дуже-дуже розумні люди, дуже талановиті, не бояться праці. І не може такого бути, що українці просто не знатимуть, що їм робити, як виживати. Ми переналаштуємось, ми витримаємо для того, щоб перемогти, і наші діти, наші онуки жили краще. Ми все для цього будемо робити. І важливо, кожен, не заплющуйте очі на сусіда, на військового, який хоче, потребує допомоги, можливо, тих же навіть і донатів. Не чекаємо від влади чи інших, надіємось на себе. І так ми виживемо, так ми здолаємо.
Пані Анна, дивіться, зараз дуже важка ситуація з мобілізацією. Ми бачимо скандали з ТЦК просто шалені. Але прийняли ще одне рішення дуже важливе.
Угу.
З України більше не випускатимуть військовозобов'язаних з посвідкою на постійне проживання в інших країнах. От така залізна завіса для чоловіків. Скільки років вона буде тривати?
Це таке тяжке питання. Я знаю, що, дивлячись з коментарів, що людям не хочеться чути правди, особливо коли вона неприємна і важка.
Знаєте, а можна неоднозначно відповісти, адже будуть якісь інші питання підійматися. Це таке дуже-дуже загальне питання, але в мене виходить 31-й рік.
Ого.
Можливо, буде ще потім якісь військові дії відбуватись. Можливо, так. В 30-х роках.
Ну, зараз важко заглядати наперед.
<clears throat> Зараз подивимось. 25-й показують, буде якось чередуватись. Обмеження будуть, правила будуть. Те, що постійно будуть зміни, це однозначно.
Пані Анно, зараз чоловікам дали відстрочку, да, в ТЦК, тобто 3 місяці. Це пов'язано з тим, що чоловіків дуже багато і системі дуже важко. Але в мене питання, чи дійсно всі чоловіки стануть на облік разом з депутатами, з бізнесменами, з чиновниками?
<laughs> Ні, звісно. Верхівка ні.
Мобілізаційні броні, чи буде розширюватися список чоловіків за професіями, яким будуть надаватися мобілізаційні броні?
А зараз щось переписують, я бачу, поліція, поліцейські. Так, буде розширюватись список. Але найближчі люди свої, у яких є зв'язки, на жаль, ті будуть уникати. Є такі, знаєте, ну як сказати, моделюючи такі закони, які можна за штрафи, за великі суми якось уникати цього.
Чи буде до кінця року прийнято закон про демобілізацію?
До кінця року чи буде прийнято закон про демобілізацію? Частково також тут, бачите, дуже-дуже напружено з цим питанням. І я думаю, що щось уже навіть думають і якось планують якийсь вихід частково. Але ви знаєте, от я знову таки бачу по картам, дуже важливі оці 2-3 місяці йдуть, коли багато чого вирішиться для України. Дуже багато. Великі зміни чекають нас. Нам потрібно дочекатися цих місяців. Можливо, будуть дуже суттєві зміни для України і українців.
Стосовно змін, наші партнери зараз висловлюються досить дивно. Наприклад, президент Америки говорить про формулу миру для України без того, щоб Україна стала членом НАТО. Чому Байден зробив таку заяву?
Давно про це говорили, просто це для нас як відповідь. А Байден і інші лідери, вони давно відразу розуміли, що це буде для нас не так просто. І це для того, щоб уникнути масштабної світової війни.
Чи допоможе їм це уникнути масштабної світової війни?
Тут ще я бачу Китай, реакція Китаю повпливала на це рішення. Повністю ні, але не буде так все страшно і швидко, і агресивно, як могло би бути. Для України це, звісно, тяжко, тому що дуже багато крові проливається. От мені знову прийшов Янгол і каже, що те, що ми попереджали, наприклад, в Харкові затримали наших військових, пам'ятаєте, ми підказували.
Угу.
І я бачу, що Україна зараз як страждає, як принесена, можна сказати, чи в жертву, чи першими ми як взяли на себе цей удар. Але далі вищі сили і природа буде наказувати тих, хто нам не допоміг так, як могли би. Просто це бізнес, це інтерес, це <clears throat> користь, врешті-решт, в свій бік, щоб свої люди не гинули. Тому Україна як потерпає зараз. Дякуємо за допомогу, але можна було би ще на початку призупинити це все. Надалі буде всі покарання вищими силами. В Європі буде все жорстокіше, а в Україні поступово відійде, відляже.
Поступово відійде, відляже, це як?
Коли почнуться спалахувати конфлікти між іншими країнами, в Україні не так активно, потихеньку буде згасати активність військових подій. Помалу ми будемо намагатися виборювати ті території, які окупували. А <clears throat> в країнах Європи і Азії будуть відбуватися значні, серйозні події, пов'язані з катаклізмами, змінами природи. Це все ми будемо бачити.
Цей процес, він розпочнеться цього року, чи нам чекати ще декілька років?
Ну, я бачу, що вже потроху відбуваються такі події. Зараз це ще тільки початок. Це все ще тільки початок. В Росії люди будуть дуже хворіти раковими хворобами. І це і із-за тих пожеж нафтових, і ще багато пов'язане з водою, те, що в них трапилось, лиха, розповсюдження вірусів, інфекцій. Ще прийде серйозний вірус, хвороба з Європи. В Європі і в Азії буде. Клімат буде змінюватись. В Україні буде сильна трансформація, зміни будуть сильні, але ми зможемо вижити. І бачите, на небі вже потрошку з'являється радуга. Це говорить про те, що скоро нам стане трошки легше. Хоча здається, що дуже складно. От зараз дуже такий важкий, складний етап, період в нашому житті, але потерпимо і у нас немає виходу. Просто.
Пані Анна, дякую. Як завжди, цікаво, змістовно, дуже важливо. Хочу звернути увагу глядачів на те, що на каналі Анни Атаманової зараз відбувається аукціон. Пані Анна допомагає нашим військовим на Харківському напрямку. І ви можете придбати ось такий журнал з найкрасивішими жінками України, найуспішнішими, де є наша Анна на обкладинці. Цей журнал буде продаватися не просто так, а з особистим побажанням і автографом Анни Атаманової, в який Анна вкладе певні сенси і певні коди. Тобто її автограф буде оберегом для вашого дому. А також ось така картина, можете побачити, ось вона.
Яка намальована пані Анною. Це вже, я навіть не знаю, яка четверта, п'ята, ми вже збилися з рахунку. Картина закодована, картина є оберегом. Анна Атаманова малює її в ресурсі, входячи в поток, вкладає певні коди, певні змісти для вашого дому і для вашої оселі. Це буде прекрасний оберіг. Для того, щоб придбати цю картину, зайдіть, будь ласка, на YouTube канал Анни Атаманової. Саме там відбуваються ось ці аукціони під її відео. Ви можете побачити всі умови участі. Ба більше того, кошти, які ви будете витрачати на ці обереги, підуть на необхідні речі для військових на Харківському напряму. Наразі збирається 40 тисяч гривень на два стартери, які вкрай необхідні військовим. Пані Анна пообіцяла, що дуже скоро вона зможе хлопцям і дівчатам нашим допомогти. Пані Анна, дякую, що робите гарні справи. Дякую, що приходите до нас.
Дякую.
Підписуйтеся на канал Прогноз і на канал Анни Атаманової. До зустрічі!